У музеї історії міста Коломиї відбулася презентація виставки «Мистецтво порятунку». Це перший в Україні проєкт американського фотохудожника Бена Гофмана. Митець, який рік прожив у Коломиї, зізнався, що місто йому сподобалося. Він давно прагнув провести тут виставку.
I came here originally in two thousand twenty-two to do volunteering work.
Я приїхав до України з організацією, аби волонтерити, тому захотів сюди переїхати, бо я все своє життя підтримував організації, які допомагають тваринам.
I went back to the United States. I had fallen in love with Ukraine. I ended up moving here, and I knew I wanted to work.
Я почав працювати із громадською організацією «Порятунок тварин Харків».
I, I had that lifelong passion for helping animals. So I began working with Animal Rescue Kharkiv and created videos and photographs with them.
Я створював для них потрібний їм контент, допоміг створити веб-сайт. Наразі я веб-провайдер організації.
I also built their website, so I'm their webmaster.
Співорганізаторка виставки та бізнес-партнерка автора Юліана Симчич розповіла, що на початку вони не планували виставку, але захотіли використати фотороботи для підвищення впізнаваності благодійної організації.
Ми не планували цей проект як виставку художньої фотографії, тому що це більше про допомогу саме проекту Animal Rescue Kharkiv. Порятунок тварин Харків – це організація, яка займається евакуацією, порятунком, лікуванням, переселенням тварин з зони бойових дій. Але так як Бен їздив туди на порятункові місії кілька разів, він привіз дуже багато відео, фотоматеріалу. Він планував його для того, щоб більше побудувати впізнаваність цієї організації.
Юліана Симчич зазначила, що її вразила глибина душі всіх фоторобіт митця.
Там є е, такі речі, які, здавалось би, там бути не могли. Усміхнені люди, тварини, маленькі цуценята, які дуже милі. Е, і в цьому і сила цієї виставки, тобто сила контрасту. Страшна розруха, і все ж таки там є життя.
Бен Гофман зізнався, що має українське коріння. Його прапрадід був родом із Кам'янця-Подільського, тому події в Україні зачепили його заживе.
So being
Мене вразила сила духу людей, які перебувають в стані війни три-чотири роки, постійно працюють у евакуаційних місіях з порятунку тварин.
two things. First of all, people who directly live with Animal Rescue Kharkiv three, four days a week for years and years are putting themselves in harm's way to save animals.
А ще вразили ті люди, які живуть поряд лінією фронту і продовжують доглядати свої городи, годувати власних тварин і жити повноцінним життям, незважаючи на вибухи.
And also the people who live near the front lines. I have spent time with, and they are farming, taking care of their animals.
Але вони зустрічають тебе із усмішкою, обіймають, пригощають. І тому я думаю, що українці найсильніші люди на світі.
There's artillery strikes going around in a very focused way when you are close to the front.
Під час заходу також було представлено фільм про діяльність Animal Rescue Kharkiv. Виставка є благодійною і спрямована на збір коштів для цієї організації. Світлини виставлені на аукціоні, кожен охочий може зробити ставку від стартової ціни. Аукціон триватиме до двадцять другого листопада. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».